Залетів якось орел на подвір'я і сів відпочити на тин. До нього підходить найпихатіша і найтовстіша курка і запитує:
Ти хто?
Птах я, орел.
Який же ти птах? Ти ж такий худий, ти літати хоч умієш?
А що таке літати? Запитує орел. Курка подумала і каже:
Ну, гаразд, зараз покажу тобі, бо словами важко пояснити, що таке справжній політ.
Вона розбігається, істерично махає крилами і падає просто в багнюку через десять метрів. Ні, літати я точно не вмію, мовив орел, махнув крилами і полетів. Кожен розуміє цей світ і його реалії по-своєму. Для когось складні речі є елементарними, а для когось прості – недосяжними. Не змушуймо курей літати і не прив'язуймо орлів до землі. Багато речей у світі відносні, тож хай кожен прагне до своєї досконалості.